Транспорт є сучасний і старовинний. Пропоную вам розглянути малюнки зі старовинним транспортом. Карета, віз, парусне судно, старовинне авто, повітряна куля, дирижабль, сани, верблюд, слон, кінь. Скажіть, чому ми називаємо транспорт старовинним? Так, тому що зараз ми таким транспортом не користуємося. Раніше пароплави, паровози працювали на вугіллі та дровах. А в наш час транспорт працює на сучасному пальному та на електриці. Пропоную, діти, послухати чистомовки та повторити за мною. Ри, ри, ри. Вийшли в поле трактори. Ак, ак, ак. В синім небі наш літак. Ор, ор, ор. При дорозі світлофор. Ус, ус, ус. Сіли ми в тролейбус. Ид, ид, ид. На будові самоскид. Аж, аж, аж. Привеземо ми вантаж. Жі, жі, жі. Всі машини в гаражі. Зе, зе, зе. Всіх трамвай нас відвезе. Іль, іль, іль. В мене є автомобіль. Ги, ги, ги. На вокзалі потяги. Молодці, друзі! А тепер розгляньте коректурну таблицю «Транспорт». Назвіть транспорт під номером 6. Правильно, під номером 6 у нас літак. Назвіть транспорт, який зліва від літака. Так, зліва від літака човен. Що над човном? Правильно, над човном знаходиться корабель. Що під човном?
Так, під човном знаходиться підводний човен. Що об'єднує корабель, човен, підводний човен? Який це вид транспорту? Правильно, це водний транспорт. Який транспорт перевозить людей? Правильно, автобус, тролейбус, трамвай, таксі. Діти, назвіть спеціальний транспорт. Так, це швидка допомога і пожежна машина. Назвіть, хто під літаком? Правильно, під літаком верблюд. Хто із тварин може перевозити пасажирів і вантажі? Так, собаки, слони, верблюд. Назвіть транспорт, який знаходиться справа від верблюда. Правильно, справа від верблюда самокат. Назвіть транспорт, яким можна користуватися без відповідних документів. Правильно, без відповідних документів можна користуватися велосипедом, самокатом, ну і, звичайно, дитячим візком. Назвіть засоби пересування, якими люди користувались раніше, в давнину. То на які групи можна розділити транспорт? Так, можна розділити транспорт на водний, повітряний, залізничний, громадський, тобто наземний транспорт. Назвіть вид транспорту, який починається на звук К. Так, корабель починається на звук К. Корабель. К. Правильно, друзі. Назвіть вид транспорту, який починається на звук Т.
Так, на звук Т починається декілька видів транспорту, такі як тролейбус, Т, Т, тролейбус, також трамвай, Т, Т, трамвай і Т, Т, таксі, Т, таксі. Молодці! Назвіть вид транспорту, який починається на звук А. Правильно, на звук А починається автобус. Автобус. А, автобус. Назвіть вид транспорту, який починається на звук Ч. Правильно, на звук Ч починається човен. Ч, човен. Молодці. Діти, оберіть для себе вид транспорту для подорожі. На чому б ви подорожували? Ма, машина. Па, пароплав. Ве, велосипед. По, потяг. Лі, літак. Чо, човен. Са, самокат. Мо, мотоцикл. Молодці. Правильно, молодці. Ви обрали собі вид транспорту, на якому б хотіли подорожувати. А розкажіть, чому саме цей вид транспорту був вами обраний? Чим він кращий від інших? Які види транспорту зустрічаються в нашому місті? Якими видами транспорту ви подорожували? Чим найбільше вам подобається подорожувати?
Кожна людина розуміє подорож по-своєму. Для когось поїхати в інше місто в гості до родичів уже складна мандрівка, а хтось любить пригоди, вирушає в навколосвітню або навіть космічну подорож і не боїться труднощів. Залежно від того, куди ми подорожуємо, обираємо й відповідний вид транспорту. Мандрувати можна й пішки. Що далі лежить шлях, то більше на ньому перешкод.